1 грудня Київ біля парку Шевченка за пів години до початку мітингу. Розкажи, будь ласка, чому ти тут, як тебе звати відходити? Можна, ребята, з А де ж має бути? Я все життя віддав для того, щоб Україна стала державою. І поки я буду дихати, я буду за неї боротися. Я не хочу на Йолку. Чому ви ближче свої закриваєте? Бо ми боїмося нашої влади, ми боїмося своєї структури які є. Що? Вчора вони правили кров невинних людей, вони вбили дівчину. Но... Дасть Бог Думав, сьогодні не проблему їхню кров. А, ви провокатор? Ви, ви витру? хочете кров? Чию кров давати. Навіщо? Щоб скинути їх. <плес> Навіщо ви хочете чийсь кров провели? Я не демократ. А як вас звати? Я не хочу казати. Я не знаю, а а. Я Для нас. От бабушек Києва, привіт Сівастополь. Ми хотім Європу, ребята, щоб вам жилося добре. От це ми хотіли. Це музикант Михайло Живана франківська Що ви будете робити? Давайте, давайте. Ми будемо підбадьорувати народ, щоб ніхто не здавався, що вперед. А покажіть як це. <рес> О, організатори мітингу, одні з організаторів попросили в перших рядах стати чоловіків, а не жінок. Що буде відбуватися? Тому що всі тут, тому і я Ми не можемо жити з тою владою, яка б'є людей, яка охороняє себе, а не людей. Покажем, что мы братья Это уже не митинг, это уже революция. Сотни милициянки выполняют памятник Ленина. А в той часовой демонстрации рухается в парк у Шевченко до Крыщатка. Ваши командиры вам не дадут ни квартиры, ни денег. Простатит заработаете у такого доктора, как я, будете лечиться за деньги. Потому что меня поставили в такие условия. И не вылечить, а потом у вас будет аденома простаты, а потом онкология. Это вы запомните мои слова, вы это получите. Зробила, я все говорю. Активати. І я готова за це у в'язницю. Хто з нас провокатор? Я готова, бо я і знаю, що потрібно. Ми саме везде, ви провокатор, ми київляні, ми знаємо, що робити. До них дойде очі. Зафоціюйте, ви їх не, Ра, і свої не свої робити, побуду побуду, такі. Ну, Звісно, ні. Це чиста провокація. Це моє річне, як громадянина. Це Європа! Україна, це Європа! Так встань, тебе мені заважаєте, це Тихо, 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 чого? Он же журналист. Не заважаєте вести колонію. Я спросил журналиста. А ви журналист. як ми народи не будемо зупиняємось. Ідемо, не зупиняємось. Дуже багато людей. Давай. Дуже багато людей. Для громадського телебачення я заліз на найвищу будівлю З іншого боку майдану незалежності, щоб показати вам як найбільше скільки людей зібралося на майдані незалежності. Тож давайте подивимось. банкова, І тут відбуваються незрозумілі речі, є транспортний засіб, є люди, які прикривають своє обличчя. І багато роблять якісь гнівникують. Друзі, дайте казку! Тихо, тихо, тихо! Де... Ну, залишіть, залишіть! Ти звідки? Яку організацію поставляєте? Без коментарів. Вони вийшли, мата, а лав, бі... і ми, Чи це зай... Роботчик, які були на майданчики. Бела майдани, вигнали звідти мирних протестуючих від загалі до то той трактор, пар. який пригнала влада, щоб сюди не пустити людей. Навіщо це все потрібно? Навіщо така агресія? Це ж мирний мітинг. Ви знаєте, моя особиста думка проста. Вони пролили кров першим. І що ми їх така? про це не просили. Ви хочете розпочати війну, так? Mm -hmm. да? От ми хочемо їх поставити на своє місце. Ви хочете через іншу кров інших людей поставити людей на місце? Я так? теж тут. Ось, а ви звідки? Ми громадське телебачення. Це громадське телебачення відомі. Нас розганяли, нас били, і це вже акція не керована. Це вже народний гнів, це остання